Мобільність та влучність – два основні принципи сучасного артилериста. Та якщо за перше відповідальна техніка, то за другий – технології. Знаючи це, волонтери завітали до військових 14-ї окремої механізованої бригади на Волині. З собою привезли 10 планшетів з особливим налаштуванням. На них встановлені топографічні і балістичні програми. Саме вони допоможуть нашим солдатам бити у ворожу ціль надзвичайно точно.
С этими планшетами у нас, естественно, сразу увеличивается точность привязки и следующее, ускоряется время привязки, что, естественно, влияет на выполнение боевой задачи.
Розробили таке ноу-хау для усіх видів артстрільби капітан Ярослав Шерстюк та спеціалісти IT-технологій з волонтерської організації «Армія СОС». За кілька місяців після початку подій на Сході вони створили унікальне програмне забезпечення для управління вогнем. За його допомогою фіксуватися на місцевості бійці зможуть за лічені хвилини. А як відомо, виграєш час – виграєш битву.
Согласно документов, привязка любых командно-наблюдательных пунктов или огневых позиций была до 17 минут. С этими планшетами, естественно, она в 3-4 раза уменьшается.
Вартість презенту армійцям – 20 тисяч гривень. На схід він поїде уже найближчим часом.
Коли до нас звернулися з приводу допомогти хлопцям з програмами артилерійськими, ми сьогодні чудово розуміємо, що артилерія сьогодні виконує 90% задач на сході. І завдяки артилерії зберігається дуже багато життів нашої піхоти і наших моторизованих частин.
Боронити солдатів від ворожих куль буде і рідна символіка. 40 патріотичних футболок від ковельських школярів разом з планшетами уже передали до Володимир-Волинської військової частини.
Ці футболки, ми знаємо, що їх використовують солдати як оберіги, і, в принципі, всі, хто носить ці футболки, вони живі, здорові, дай їм Боже здоров'я. В кожній цій футболці краплина дитячої душі. І всі футболки патріотичні, всі футболки за Україну, всі футболки за те, щоб хлопці були живі, здорові, були цілі, щоб янголи-охоронці їх охороняли постійно. І я думаю, що так воно і буде.
51-ша, а нині 14-та бригада, опіку над якою взяли волонтери, подарунки отримує регулярно. Раніше бійцям привезли техніку, бронежилети, тепловізори та амуніцію. Волонтери запевняють, шефство над армійцями буде тривати доти, доки на сході країни перебуватиме хоча б один волинянин.